Це в тебе якраз форма чи, чи не там форма, да?
Так, торбинка з формою.
Сьогодні першокласниця Євгенія йде на свій улюблений урок – фізкультуру. Замість очікуваного тижня осінні канікули в школі тривали втричі довше, каже мати.
Раді, що вони вже закінчились, бо і ми, і дитина скучила вже за школою.
Анастасія Литвиненко говорить, сидіти з дитиною на дистанційному навчанні не може, має працювати.
Наша родина вся привита. Ми знаємо, що батьки в нашому класі привиті, бо ми спілкуємось, тому ми не боїмося. Якщо щось, то будемо лікуватися.
Харківські школи пішли на канікули вісімнадцятого жовтня, на тиждень раніше, ніж було заплановано. Таке рішення ухвалила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через поширення коронавірусу. Щоб стримати пандемію, повернулися до уроків школярі на тиждень пізніше. Сина до школи привіз Вадим Кондратюк. Чоловік працює лікарем-інфекціоністом.
Со своей точки зрения, как
Зі своєї точки зору, як лікаря-інфекціоніста, я б їх іще на місяць продовжив.
От наскільки небезпечно зараз повертати дітей до школи?
я же говорю, они могут быть
Я ж кажу, вони можуть бути джерелом інфекції, а зараз доведено, що діти хворіють, і хворіють не легше, ніж дорослі.
не легче, чем взрослые.
До школи повертаються і Вікторія та Максим. На канікулах діти ходили на додаткові заняття, каже мати.
Як до цього ставитись взагалі, до таких довгих канікул?
Канікули. Е, Ну, як вимушена необхідність.
Звичайно, довгі канікули — це не дуже, бо потім буде багато контрольних в один день і просто дуже часто буде багато контрольних. Ну, а так, взагалі, мені більше, мабуть, на дистанційці подобається.
Директор школи Юрій Черненко розповідає, щоб наздогнати навчальну програму, використають резервні уроки, відведені на повторення матеріалу.
Два тижні ми пропустили. Якщо взяти, наприклад, мій предмет правознавство, то я відстаю на дві години. Це дуже легко надолужити. Ущільнення матеріалу буде стовідсотково.
Як це позначиться на дітях?
Сто...
Чи
Е, ну, скажімо так, на вмотивованих дітях це не позначиться.
За словами Черненка, із майже семисот учнів школи сьогодні не прийшли п'ять школярів, які хворіють на коронавірус. До канікул інфікованих дітей було двоє. Жодного хворого на коронавірус школяра на сьогодні немає у сто чотирнадцятій школі, каже директорка Вікторія Ісаєва.
Я дуже позитивно відношусь до канікул, тому що канікули дають, ще раз наголошую, дають можливість батькам вилікувати своїх дітей. Тому що дуже часто батьки, працюючи, приводять дітей з ознаками хвороби. Починаємо визивати, починаємо просити батьків, батьки не завжди прислуховуються до нашого, ну, до, до нас.
Ісаєва говорить, до канікул інфікованих учнів було двоє. З понад восьмисот дітей школи від початку пандемії перехворіло на коронавірус близько десятка школярів. Чи зменшилася кількість захворілих на ковід учнів та вчителів після канікул в усіх школах міста, директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко сказала, інформацію надасть завтра.
Дмитро Гребіник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.